Франція є однією з провідних автомобільних країн Європи з багатою інженерною та промисловою традицією. Важливе місце у французькому автопромі займає компанія Renault, бренд, який понад століття формує автомобільну культуру Європи та світу. Початок історії. Історія Renault розпочинається у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, коли молодий інженер Луї Рено створив свій перший автомобіль у дворі батьківського будинку в Парижі. Невеликий автомобіль з інноваційною на той час коробкою передач швидко привернув увагу, і вже наступного року була заснована компанія Renault Frères. На початку двадцятого століття Renault активно розвивається, випускаючи легкові автомобілі, таксі, вантажівки та автобуси. Компанія швидко здобуває репутацію надійного виробника, а її автомобілі беруть участь у перших автоперегонах, що сприяє зростанню популярності бренду. Перша світова війна та міжвоєнний період. Під час Першої світової війни Renault переходить на виробництво військової техніки, зокрема танків, найвідомішим з яких став Renault F T, один із найуспішніших танків свого часу. Після війни компанія повертається до цивільного виробництва та поступово розширює модельний ряд. У тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот тридцятому роках Renault випускає автомобілі різних класів, від компактних міських моделей до розкішних представницьких машин. Компанія стає одним із найбільших промислових підприємств Франції. Друга світова війна та націоналізація. Під час Другої світової війни заводи Рено зазнали значних руйнувань. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році компанію було націоналізовано, і вона стала державним підприємством під назвою Régie Nationale des Usines Renault. У повоєнний період Рено зосереджується на створенні доступних автомобілів для масового споживача. Символом цього етапу стала модель Renault чотири С, яка стала справжнім народним автомобілем і масово експортувалася за межі Франції. Масова моторизація та успіх у Європі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Renault відіграє ключову роль у моторизації Європи. Компанія випускає культові моделі Renault чотири, Renault п'ять та Renault шістнадцять, які відзначалися простотою, практичністю та інноваційними рішеннями. Саме Renault однією з перших почала активно використовувати передній привід у масових автомобілях.
Криза та трансформація. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках компанія стикається з фінансовими труднощами, що змушує керівництво провести глибоку реструктуризацію. Наприкінці десятиліття Renault знову стає конкурентоспроможною, зробивши ставку на сучасний дизайн, безпеку та комфорт. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Renault повертається на світовий ринок як приватизована компанія. У цей період з'являються надзвичайно успішні моделі Clio, Megane і Laguna, які забезпечують бренду міцні позиції в Європі. Альянс та сучасність. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Renault створює стратегічний альянс з Nissan, який згодом розширюється за участю Mitsubishi. Альянс дозволив компанії зменшити витрати, об'єднати технології та посилити присутність на глобальному ринку. У двадцять першому столітті Renault активно розвиває сегмент кросоверів, мінівенів і електромобілів. Компанія стала одним із піонерів масових електрокарів у Європі, випустивши модель Zoe, а згодом нове покоління електромобілів сімейства E-Tech. Renault сьогодні, сьогодні Renault – це один із ключових брендів європейського автопрому, сильні позиції в сегментах міських авто, кросоверів і електромобілів, поєднання французького дизайну, інженерних рішень та доступності. Renault пройшла шлях від невеликої майстерні до глобального автовиробника, зберігши здатність адаптуватися до змін і залишатися актуальною в умовах сучасного автомобільного ринку.